Всім привіт! Ви на каналі T T двісті двадцять два. І сьогодні я буду грати в гонги. Бачите? Цей дуже популярний корейський такий атрибут, можна сказати, гра така. І тому я хочу зробити на неї огляд і постараюсь на неї зіграти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Поїхали! Так, ну спочатку ми можемо брати ті от гонги, вони такі нормальні, такі, як мають бути. Бачите, вони такі увесисті. І в них можна грати. О, дали мені, о, ну, я купив доволі дешево. Вони зараз до двохсот гривень коштують. Дивіться, такі от. Давайте попробуємо один раз зіграти. Чи я все-таки зможу, чи ні. Не вмію трошки. Я, ну мені зручно би було, якби би я став, але ви тоді би мене не бачили. Вони самі зроблені на три де принтері. Бачите, навіть тут видно. Якщо збільшити. У мене поганий фокус. Тут є такі штучки, і вони відкриваються. Тут, тут камушки вставляють. Так. Їх п'ять є. Я, мені сподобався оцей от колір. Не різнокольорові, а саме оцей от колір. І тому вони, мені здається, дуже красиві. Так, тут, як завжди, є два трикутники, два кружка і один квадрат найголовніше. Я вмію нормально грати, я навіть до останнього рівня проходив, але тепер я, е, ну, мені щось тяжко. Е, камеру, бо тому що мені вставати треба, а я тоді виходжу з кадру. Тому я зроблю це зараз, візьму телефон і буду отак от. Так, ну, непоганий результат. Так, от такі вони з оранжевою окантовкою. Правда, якість тут не дуже, бо тому що тут є відклеєно. Вони нормально роблять.
Не можна грати, але вони, ну, такі легенькі трохи і, ну, не дуже. Але грати можна. Дуже прикольно, як антистрес відкривати їх і закривати. Так. Попробуємо ще раз. Давайте. Давайте візьмемо цей. Цей. Так, я тут. Я тут. Давайте покажу, як я граю. Я зловив. Зловив. Впало. Ну, я кажу, що це не дуже моє. Тому я, ну, не дуже люблю в них грати. Так, зараз іду візьму тут. Все взяв. В принципі, нормальні. До речі, вони зроблені на три де принтері. Я вже це вам казав. І якщо ви хочете якісь подібні вироби на три де принтері по низькій ціні, тоді я можу вам залишити е, ссылку в описі. Ну, мої друзі роблять більш-менш нормально. Це зразу кажу не реклама, це не платна реклама, просто кажу, бо тому що вони реально круті речі роблять на три де принтері. І ще й дешево. Так. Такі прикольні. Я можу їх, ну, в принципі, мені не дуже вони, хіба що на фон десь поставити, то я можу їх розіграти в Т Г каналі. Ссылка в описі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока!